Була до війни, я з Україною залишаюся в найважчі часи.
Скандал навколо нацвідбору на Євробачення розгортається. Оля Полякова вимагає змінити правила конкурсу та погрожує судом.
Що вони таки скасують ці права і дозволять мені їхати, тому що ця пісня офігезна.
Суспільне мовлення відповідає Поляковій.
І я скажу вам чесно, що я виграю цей суд. Я розкажу чому. Тому що він, це правило, воно порушує головний закон України. Тобто він порушує Конституцію про рівні, рівні права для громадян України.
А от продюсер співачки заявляє, Суспільне не розуміє, що на них чекає, та дорікає Джамалою, яка виступала в Р Ф після дві тисячі чотирнадцятого року. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
І я хочу вам заявити, що я подала заявку на участь у відборі на Євробачення дві тисячі двадцять шість від України.
Українська співачка Оля Полякова закликає організаторів національного відбору на Євробачення переглянути правила проведення конкурсу. За словами Полякової, нинішні правила національного відбору на Євробачення не відповідають сучасним реаліям і не враховують специфіку роботи українських артистів. Вона нагадує, відповідно до умов конкурсу брати участь у ньому можуть лише виконавці, які не відвідували Росію після дві тисячі чотирнадцятого року. Зазначує, востаннє Оля Полякова їздила до Р Ф у дві тисячі п'ятнадцятому році, після чого більше там не була. Таке обмеження було запроваджено після скандалу з Марув, переможницею нацвідбору дві тисячі дев'ятнадцятого року, яка активно гастролювала в Р Ф і відмовилась від участі в Євробаченні, яке тоді проходило в Ізраїлі.
Я знаю, що і ви знаєте, що є деякі обмеження, які нібито не дозволяють мені цього зробити. Але я думаю, що прийшов час ці правила змінити, тому що вони з'являються застарілими, не відповідаючими цьому часу, і вони обмежують права великої кількості артистів, які працюють в Україні, працюють для українців, працювали до війни і в найважчі часи залишаються з країною і працюють в Україні.
У своєму дописі в Інстаграм співачка оприлюднює відкритий лист до голови управління У своєму дописі в Інстаграм співачка оприлюднює відкритий лист до голови правління Суспільного Миколи Чернотицького. У ньому Полякова наголошує, все життя живе та працює в Україні, підтримує українську культуру, організовує концерти і благодійні заходи, а також сплачує податки, частина яких іде на фінансування Суспільного. Тому, на її думку, українські артисти, які чесно працюють у своїй країні, повинні мати рівні можливості для участі в конкурсах. Я щиро вірю в чесний сучасний європейський відбір, але правила мають розвиватися разом із країною. Ми всі змінилися, і наша культура, і наше суспільство, і наші цінності. Полякова наголошує, кожен артист, який живе, працює та створює в Україні, має право на рівні умови участі в національному відборі і можливість представляти державу на міжнародній арені. Водночас співачка попереджує, у разі відмови змінити правила конкурсу, готова звернутися до суду, щоб відстояти свої права.
Ми всі знаємо, хто є хто і хто де є. І вибірково обмежувати людей, артистів, які своїми діями, реальними справами показали свою позицію, це просто несправедливо і дуже неправильно. Ці правила, вони являються порушенням закону України про рівність, про рівність громадян України. Вони являються дискримінаційними. Я така сама громадянка України, як ви всі. Я така сама платниця податків, як всі ті люди, які платять податки, на які існує суспільне і на які проводиться відбір на Євробачення. Я готова боротися до кінця, я готова чесно, відкрито відстоювати свої права і боротися за свою мрію.
Національний суспільний мовник Суспільне вже реагує на звернення Олі Полякової щодо зміни правил нацвідбору на Євробачення. Відповідну заяву оприлюднили на офіційному сайті мовника. У Суспільному пояснюють, відбір на Євробачення двадцять двадцять шість уже стартував, тому змінювати затверджені правила наразі неможливо. Крім того, зазначають, Оля Полякова не конкретизувала, які саме пункти викликають у неї заперечення. Протягом одинадцяти років у деяких людей могло змінитися усвідомлення початку російсько-української війни. Суспільне цінує внесок кожного та кожної в підтримку української армії та розвиток української культури. Водночас дата початку війни є незмінною. Її неможливо пересунути з огляду на особисті історії чи заслуги.
Я хочу дати не тільки собі, а цілій плеяді прекрасних, досвідчених, талановитих артистів, які через це правило не мають права представляти свою країну на Євробаченні. Розумієте? Це ціла плеяда артистів, їх багато, і вони класні.
І вони випускають супермузику, вони роблять суперсаунд, і вони мають право представляти Україну.
Суспільне мовлення також зауважує, механізм обрання представника на Євробачення відрізняється в кожній країні. Подекуди національний відбір узагалі не проводиться. Водночас в Україні участь може взяти будь-хто охочий, а не лише обмежене коло виконавців. Суспільне мовлення несе відповідальність перед суспільством, враховує реалії воєнного часу та вважає неприпустимим представлення України артистами, які вели концертну діяльність на території держави-агресора, в Криму та на іншій окупованій території України після п'ятнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року та на території Республіки Білорусь після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Суспільному підсумовують їхній обов'язок діяти в інтересах суспільства та захищати довіру до чітких правил відбору.
Що я як людина, яка давно працює в Україні, з Україною, давно задовго до війни відмовилася від всього, як то кажуть, ворожого, і працюю в Україні, що вони таки скасують ці права і дозволять мені їхати, тому що ця пісня офігезна.
І я скажу вам чесно, що я виграю цей суд. Я розкажу чому. Тому що він, це правило, воно порушує головний закон України. Тобто він порушує Конституцію про рівні права для громадян України.
Також на ситуацію навколо національного відбору на Євробачення реагує Джамала. Після заклику Олі Полякової змінити чинні правила, цьогорічна музична продюсерка конкурсу висловлює свою позицію. У коментарі для Радіо Промінь Джамала зазначає, довіряє Суспільному, яке встановлює правила відбору. Водночас співачка вважає, окремі пункти все ж варто переглянути та вдосконалити.
Повністю довіряю Суспільному, що стосується правил і все таке інше. Звичайно, я думаю, що, можливо, його треба трошки вдосконалити, це, це формулювання. Воно має бути про позицію політичну.
Я не беруся формулювати саме правила за Суспільне, тому що відповідаю суто за музику, але, можливо, можна дещо передивитись. Водночас Джамала підкреслює, артист, який представляє Україну на Євробаченні, має демонструвати чітку громадянську позицію та усвідомлювати відповідальність за свою місію на міжнародній сцені.
Можливо, треба трошки допрацювати, але що представник від України на конкурсі Євробачення має е, чітку позицію, дійсно представляти, як би це знову голосно і пафосно не звучало, представляти всю нашу країну.
На рішення оргкомітету реагує і музичний продюсер Олі Полякової Михайло Ясинський. У своєму дописі у Фейсбук він розкритикував заяву Суспільного та зазначив, мовник уникає детального пояснення ситуації, аби не нагадувати про випадок, коли учасниці дозволили представити Україну, а згодом стати членом журі, попри порушення аналогічного правила. Ймовірно, продюсер натякнув на Джамалу, яка у дві тисячі чотирнадцятому році двічі виступала в Росії.
Зазначу, Джамала виступила в Сочі в грудні дві тисячі чотирнадцятого року, вже під час російсько-української війни. У дві тисячі дев'ятнадцятому році її піар-директор Денис Козловський у коментарі виданню «Таблоїд» розповів, співачка двічі виступила в Росії того року – в Москві та в Сочі. Команда Джамали довго вирішувала, що робити з уже підтвердженими концертами. Сама артистка вважала за потрібне відмовитись, тоді як менеджмент наполягав на виконанні зобов'язань. Врешті Джамала відпрацювала ці виступи та після того більше в Росії не виступала. Більш того, Ясинський додає до свого допису фото, на якому співачка зображена разом із Костянтином Меладзе. Відомо, після змін правил дві тисячі дев'ятнадцятого року Меладзе не брав участі в конкурсі ані в журі, ані в продюсуванні національного відбору.
А це чиє було в першу чергу бажання, Олі чи ваше, як продюсера?
І буде залишатися бажанням артистки. Це, знаєте, в Україні для багатьох виконавців цей конкурс, участь в ньому є певним пунктиком. З цим нічого не поробиш.
Продюсер Полякової наголошує, Суспільне наразі демонструє низький рівень комунікації і фактично бере на себе майже державні функції та забуває при цьому про підзвітність та дотримання конституційних принципів. За словами експертів, на яких посилається команда Полякової, заборона брати участь у відборі через гастролі в Росії чи Білорусі після певних дат є обмеженням не за мистецькими критеріями, а за поведінковою ознакою. У публічно-правовому полі такі дії можуть визнати дискримінаційними, а відмову у допуску протиправною. Якщо суд визнає спірні положення незаконними, це може призвести до скасування результатів нацвідбору та перезапуску конкурсу. Найкраще, що вони могли б зробити зараз, так це нічого не відповідати, а просто в день оприлюднення імен учасників не називати Полякову і все. Продюсер Полякової зазначає, якщо артист звернеться до суду з проханням допустити його до участі у відборі, це буде точковим втручанням. У разі перемоги в позові вже після проведення нацвідбору результати можуть бути визнані недійсними. Процедуру доведеться повторити, а відповідальність за витрачені державні кошти ляже на організаторів. Можна припустити, позов не буде задоволено, в чому я дуже не впевнений, але йти на ризик скасування результатів відбору, просто не почавши розмову з професійною спільнотою про невідповідність правил до сьогодення, це взагалі професійно, це відповідально, зазначає Ясинський.
Ну, як ви зрозуміли, у Олі є план щодо таких е, подій. Тому що є певні обмеження, і як воно буде відбуватися, відповідно від цього і будуть е, наші подальші плани, дії, думки, міркування.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!